Доброго дня! Вас вітає юридична компанія "Приходько та Партнери". Сьогодні поговоримо про узаконення вхідної групи. Узаконення вхідної групи – це процедура легалізації окремого входу в приміщення або здійснення реконструкції вже існуючого входу. Зазвичай вхід облаштовується шляхом демонтажу віконного отвору, розташованого на перших поверхах. Потреба в окремому вході в більшості випадків пов'язана з необхідністю перевести житлове приміщення в нежитловий фонд. Узгодження вхідної групи передбачає переведення нерухомості до категорії нежитловий фонд. Це обґрунтовано тим, що окремий вхід в приміщення потрібен для досягнення комерційних цілей. Саме тому перше завдання – це переведення вашого об'єкту в нежитловий фонд. Вхідна група узгоджується і вводиться в експлуатацію за умов, що більша частина опорних конструкцій не буде піддаватися реконструкції. Також мають залишатися в попередньому стані місця загального користування. У випадках, коли будівельні роботи проводяться без узгодження, вони вважаються незаконними. Після виявлення порушень власник вхідної групи зобов'язаний сплатити штраф. Часто це відбувається після звернень представників ОСББ та скарг сусідів. Таким чином, треба обов'язково підготувати відповідні документи. Узаконення вхідної групи – це багатокрокова процедура, яка в себе включає ряд етапів. По-перше, це оформлення містобудівних умов та обмежень, проєкт реконструкції вхідної групи, висновок і узгодження договорів на авторський та технічний нагляд за потреби, оформлення повідомлення про початок будівельних робіт, виготовлення технічного паспорту, реєстрація декларації про готовність об'єкта до експлуатації та останнє – це внесення змін в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Наша юридична компанія готова надати свої послуги по якісному та швидкому оформленню документів для узаконення вхідної групи у місті Київ та Київській області. В результаті ви своєчасно отримаєте документи, які засвідчують право власності та технічний паспорт на об'єкт. Звертайтеся.